Друзі, сьогодні у нас такий нарядний Touran, це 10 рік, 2 літра дизель на автоматичній коробці передач. Машина європейська, на дуже гарній комплектації і повністю в рідній фарбі. Тільки що перевірив, без нюансів. Всі скло рідні, включає лобове. Подивіться на комплектуху. Це Тауранчик, мультируль, велика магнітола, підігріви, клімат, даже люк. Він не семимісний, п'яти, великий багажник. Позаду в нас такі столики, все працює. Подивіться на стан. Дуже-дуже. Дивіться, як виглядає. Дверні карти. Збережена тачка. 10 рік. Максимально така прикольна. Шторка є. Є в нас парктроники задні. По кузову рівненький, гарний. Дійсно прикольна тачка. Виглядає дуже круто. Гарний світ. В общем, приїжджайте, друзі, на тест-драйв, на огляд. Тачка варта уваги 100%. Кому подобається такі кузова, він у нас ціленький.